Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати зимовий пейзаж. Для цього нам знадобиться гуаш білого, синього та коричневого кольору, аркуш паперу невеличкий, обгортки від цукерок, пензлики широкий та вузький, вода, губка та серветка. Також нам знадобиться папір синього кольору, або ж можна затонувати білий аркуш паперу за допомогою широкого пензлика або ж за допомогою губки, кому як зручніше. Затонувавши папір, залиште його просихати. Сніг ми будемо малювати за допомогою зім'ятого паперу, або ж можна використати обгортки від цукерок. Зім'ятий папір складіть у кульку таку невеличку, умокніть у гуаш білу і починаємо різкими тичками малювати снігові замети. Кучугури можуть бути в різних містах. Намалювавши кучугури, ми будемо малювати дерева. Стовбури дерев ми намалюємо коричневою фарбою, а крони дерев знову ж таки зім'ятим папером. Сніжок можна домалювати зворотньою стороною пензлика або олівця. Ось такий пейзаж зимовий у нас вийшов.